Доброго дня ще раз, шановні студенти. І ми з вами продовжуємо роботу над нашою курсовою роботою. І минулого разу я вам показав, як ми робимо з вами інтерфейс. Да? От, а на сьогодні ми поговоримо з вами про створення баз даних. Значить, ми будемо інформацію нашу зберігати, так, в базах даних. Значить, дивіться, можна зберігати де завгодно. Я сюди от зараз вам зроблю ну, відео, це положу. Да? Можна зберігати де завгодно, але ми будемо зберігати у базах даних, причому у базах даних MySQL. Тоді ці бази даних можна положити кудись на хостинг, да? В хмару і використовувати, ну, в будь-якому проєкті. Тобто ви будете чи на мобілки мати програму, чи будете мати на комп'ютері, а всі дані у вас будуть зберігатися у хмарі, і таким чином ви в будь-який час зможете отримати доступ. Але, звісно, що для того, щоб робити на комп'ютері, то це не обов'язково. Дивіться, можна, я покажу вам, як зберігати дані у файлі, просто у файлі зберігати, ну, наприклад, в текстовому файлі, або в XML файлі. Ми вже це з вами робили з програмування, або в текстовому, або в XML файлі, або в Excel файлі. Тобто я можу зберігати якісь таблички просто в Excel. І от сьогодні я покажу, як це робити в базі даних. Це складніший варіант. А на наступний разок, от ми, наприклад, завтра зустрінемося з вами, і я ще покажу, як це робити в Excel. Да? Значить, я зараз для того, щоб мати можливість робити, вам прийдеться встановити таку програмку, яка називається XAMPP. Що це за XAMPP такий? Вам по базам даних не використовуєте ви таке? Повинні будете використовувати по базам даних. Програмка називається XAMPP.
Ні.
А? Сервер.
Кажу, ще ні.
Сервер не використовуєте? Дивіться. Ось отаку програмку XAMPP вам треба буде мати в себе. Тому ви ось отут можете завантажити, нажати, яку взяти, ну, найновішу, ось оцю, да? Нажимаєте завантажити і встановлюєте. Там просто далі, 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 і воно встановиться у вас на комп'ютер. Коли встановиться, то і ви його запустите XAMPP, то він матиме ось такий у вас вигляд.
Такий сам control панель така, і ось отут буде старт, така кнопочка, да? От у мене старт нажатий вже, от дивіться, отак. І ви нажимаєте отут зразу старт. Нам треба буде оцей Apache сервер, і отут треба сервер MySQL. І отут нажимаєте старт, він повинен загорітися зелененьким. Далі. Табличку ви зробите поки що за допомогою PHP MyAdmin. Тобто для роботи ви натискаєте просто ось отут на адмін. Получиться отака штучка. Ось отут табличок у вас буде, не буде зовсім ніяких. Не буде ніяких. Тому ви натиснете ось отут кнопочку "Нова таблиця". Поняли? І зробите собі табличку. Тобто не лякайтесь, що у вас нічого тут нема. Далі, ось отут вам треба буде також використовувати меню. Тут є так звані облікові записи. Ви натискаєте, от у мене помилка, да? Ви натискаєте, якщо потрібно, ну, якщо помилка така, як у мене, то не треба нічого робити. А якщо нема помилки, то можна, це не обов'язково, зробити користувача. У мене не виходить зробити користувача, тому ми будемо використовувати звичайного адміністратора. Адміністратор тут у нас root, да? Ім'я має root і пароль у нього нема пароля. От тому ми будемо їм користуватися. Отже, ми зразу переходимо до створення нової таблички. Нажимаємо "Нова табличка", пише, ну, не табличка, вибачте, а база. І ось отут якось називаємо базу. Наприклад, я напишу BD, база даних, да, 702. Так, і нажимаю кнопочку "Створити". Все, дивіться, от BD 702 тут появилось. Далі. Кожна база даних складається з таких даних, як таблиці, які розміщаються в таблицях. Отже, вам треба зробити таблиці. Таблиці, так? І в таблицях буде розташовуватися інформація. Я зроблю, наприклад, таблиця. Да? Я зроблю таблицю, яка буде називатись student, табличка. Вот. І число колонок я напишу, наприклад, там давайте 6 колонок, стовпчиків, да? Табличка буде student і матиме 6 стовпчиків. Я нажимаю "Створити". О, і тепер от 6 стовпчиків, які треба запроєктувати, так сказати. Да? Першого, давайте першого назва буде ID. Це буде номер по порядку його. Так? Далі. Друга буде PIP. А ось отут буде, наприклад, група.
Group. Ось тут буде середній бал. Ось тут буде фото. Фото, і ось тут буде характеристика. Характер. Тепер тип. Тип даних. Int – це число, да? І ID число. Type – це string, тип у нас буде. У нас буде він varchar, це на мові SQL тип даних такий. Group integer, група, номер групи це. Середній бал буде у нас числові типи. От ми беремо числовий тип такий, як double, давайте, да, або ж float можна було. Далі. А фото і характеристика у нас буде із типом, який називаємо ми binary. Де він binary? Ось такий бінарний тип. Тобто це буде перетворюватися в нолики одинички і зберігатися у якості бінарного такого коду у нашому. Тут буде документ doc, так? От. А тут буде фото. Давайте, може, ми, я думав, чи зберігати так, чи може зробити, зберігати просто його в папочки. Да і все. Можна і так, і так це зробити. Ну, давайте, напевно, та давайте, а давайте зробимо так. Давайте зробимо тут varchar просто. Це буде просто назва, а сама фотка буде зберігатися в папці. І характеристика теж буде varchar, щоб було простіше нам. І це буде документ Word, він буде зберігатись також на комп'ютері. О, в папочці, в певній, да? А тепер далі. Тепер далі дивіться, ось отут. Якщо можна додавати без характеристики студента і без фотографій, ну нема фотографій, без фотографій, щоб можна було додавати, то ось отут, де 0, треба поставити галочку. Галочку. І так, а це обов'язкові елементи будуть, тобто нуля нельзя. І ще що? Отут дивіться, де ось отут, ось оце, де ID у нас, номер по порядку. Я поставлю ось отут галочку. Це називається auto-increment. Тобто воно само буде номерувати 1, 2, 3. От я додаю студента, а він само буде ставити одиничку, двоєчку, троєчку, четверочку, п'ятерочку, шестерочку і так далі. І таким чином у нас вийшла база даних, яка буде працювати, де будемо ми зберігати з вами всю інформацію про наших студентів. Давайте поки що обмежимося одною табличкою, тобто ми це все поробили, поробили, поробили і нажимали кнопочку "Зберегти". Ой, каже, вкажіть довжину. Поняв. Значить, дивіться, там, де varchar, треба вказати довжину. Ну, наприклад, тут буде 40 символів, а тут буде, ось отут буде це фото, ну, наприклад, там теж, ну, наприклад, там 30 символів і характеристика теж 30. Ну, чи 40 тут мало, хай буде 60. Нажимаю "Зберегти". Group є зарезервованим словом. Нельзя. Group, значить, group нельзя, значить, давайте GR хай буде. GR. І нажимаю "Зберегти". О, у нас вийшло, що є табличка зі студентами. Тепер давайте я заповню чуть-чуть цю табличку. От так виглядає табличка: ID, прізвище, далі група, середній бал, фото і характеристика. Ну, я трошки заповню. Щоб заповнити, я нажму тут, щоб побачити, як воно працює, я нажму тут, дивіться, "Вставити". Бачите, ID я не пишу, я пишу тут, наприклад, там група, отут пишу 702, середній бал, Петренко якийсь учиться у вас, да? Ага, так, є 702 Петренко. Тепер середній бал у нього, наприклад, там 4,4, да? Вот. А тут не буду нічого ставити. А тут напишу знов там Кривенко якийсь, да? І напишу група в нього, наприклад, там, ну, 711. І дивіться, можна отут нажимати "Виконати", якщо одного додати, якщо одного і другого можна тут, а якщо двох зразу додати, то я нажимаю "Виконати", і воно мені їх додає. Поняли? Воно ось каже, що да, два рядка додано. Бачите, отут ось. Якщо я хочу подивитися, я ось нажимаю "Подивитися" і бачу тепер, <coughs> що у нас є дані, причому, дивіться, ось отут середній бал у першого є, в другого нема. От. Но оці всі таблички ми бачити не будемо. Ми будемо просто підключимося до цієї бази даних. Причому цю базу даних я можу розташувати десь там, де розташовано, наприклад, сайт Кіпта. І тоді там буде ця база, і до тої бази можна буде підключитися з любого програм, тобто з любої, із мобілки, откуда захочете. Тобто оцю базу даних із табличкою просто положити десь треба, поняли? Десь у хмарі. Ось так ми з вами створюємо табличку в базі даних MySQL, да, за допомогою нашої програмки XAMPP, яку вам треба встановити.
Вот. В принципі, і на зараз хотів би зупинитися.